Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules.
Заход номер два на басейн.
Better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything always in the mood, yeah.
У нас сестринський вайб.
还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见。
Так, друзі, всім добрий ранок. Вітаю вас в новому влозі. А, я зараз прямую на дуже цікаву штучку. Ми з Катєю спланували собі, що ми сьогодні встаємо рано і йдемо на пляж робити йогу. Так що, от мій походний лук. І зараз я йду на зустріч до Каті, і потім ми йдемо на пляж. У нас сьогодні дуже жарко має бути. У нас сьогодні має бути тридцять один градус. І сонечко вже починає припікати. Тому я надіюсь, що ми не спалимось. Але я думаю, ми в тіньочку десь займемо місце, тому що в нас там є на пляжі дуже прикольна зона. Тобто в нас є там і пісок, і є е, місце під вербами в тіньочку на траві. Тому я думаю, ми десь там і займемо місце. Вот. Коротше, дуже класно. Кайфуємо. Коротше, а з кожним днем, особливо літом, все більше розумію, що я люблю наше місце за те, що в нас дуже багато а, таких зелених зон, типу незастроєних. І через це, особливо коли воно все розцвітає, просто настрій до небес через це, подивіться. Коротше, я вже майже зустрілась з Катєю. <laughs> Ми маємо зустрітися тут, а я тут. Так, друзі, ми вже зустрілися з Катєю. Катя любить Берлін сьогодні. <laughs> Коротше, ми вже йдемо на пляж. А, займемо зараз десь там хороше місце. Я думаю, що там ще небагато зараз людей. Тому буде прям супер. Але сонечко вже починає підпікати, вже тепленько дуже. Так, тут вже літній сезон повним ходом відкрит. Вже навіть вон купаються люди. Ми йдемо от до цих от верб. Там тіньочок. І буде супер прямо нам займатися. Розстеляємося тут.
І так заїхав, так сказати, день.
Ну, я переставлю, типа, це все.
Думаю, я. А.
Ти сідай, як тобі зручно, я підстроюсь.
Угу.
Так, друзі, ми вже тут розстелилися. Зараз будемо ловити дзен. Суперськи. Отак от під вербою. Тіньочку. Суперово.
Нерівна поверхня. І щоб тобі на голову не дуже больно було. Ой, молодець. Вообще супер. Молодець.
Воно просто, знаєш, типу, воно якось отак іде підлога.
Ну да, тут, тут, тут нерівна трошки поверхня.
Я думала, я взагалі не піднімуся. <laughs>
Але чуєш, молодець, хорош. Вообще.
Спасибо. Дява... Ти знімала, Даша? Коротше, дівчатки позанімались тут. Тут вообще офігенськи, тому що ми з Катєю лежали під е, вербою в шавасані. Хто не знав, це найкраща поза в йозі. <laughs> Коротше, було дуже кайфово, і ми думаємо якось повторити це, тому що нам дуже сподобалось. Нам, нас навіть люди не напрягали, які там волейболом займаються, ще щось, типу їм взагалі було все рівно на нас, а нам на них. Тому чудово. І птічки співають. От. Твої враження.
Супер.
Ми тут з Катєю е, повтор... ну, Катя собі слова виписала, і ми повторюємо їх разом.
Коротше, excavate, всі знаємо, це викопувати, розкопувати.
<laughs> Boozer – це бухальщик.
Boozer, теж всі знають, це п'яниця або шовковиця, а, а може бути ще паб.
Ну, бачите, що ми, що ми знаємо. До речі, я це знаю з універа, нам викладач розказав, в нас було booze бухло.
Далі. Да? А я знаю, е, коротше, підписана на одного, ну, він дуже популярний, він є автором книжок, коротше, здається, методист дуже хороший, і типу, я підписана на нього, в нього в сторіс дуже прикольні штуки бувають. А, вот, і от я в нього це знайшла, що це теж. Оце улюблене. Shotgun marriage.
Shotgun marriage.
Знаєте, що це означає?
А ну, давай.
Це весілля по зальоту. Я, я обожнюю це. Я не знаю, я не знаю, куди я маю його використовувати, але просто, ну, не всі це.
Shotgun.
Ну, типу, по факту.
Stutter.
Stutter. Забула я. Заїкатися.
<gasps> Да, stutter.
Прикольно?
Воно навіть так звучить, типу, stutter.
Stutter.
<laughs>
Green.
Hope Springs Eternal. Ну, давай по, по цим, давай я догадаюсь.
Давай.
Hope, надія, Springs, або джерела якісь, або... Ну, коротше, вічна надія на щось.
Надія помирає останньою.
Надія помирає... Ну, почти. <laughs>
Розкажи за Spring Clean. Знаєш, що таке Spring Clean?
А, коротше, є такий вираз Spring Clean. Це, типу, генеральне прибирання.
Дуже логічно. Генеральне прибирання. Це так класно.
Типу, spring як весна і clean прибирання. Тобто, як ми на весну там на Пасху вікна миємо, <laughs> да, прибираємо, так само spring clean – це генеральне прибирання.
Вот. А Spring, е, як там було? Hope Springs Eternal. Shield from
Shield from, ну, захищатись від. Дословно даже. Feel as bug in a rug.
is a bug in a rug.
Е, типа як жучок на коврі. Типа, що небезпечно, напевно, щось.
Навпаки, відчувати себе тепло і затишно. Ну, типа, клопи, наприклад.
Та ну, якщо жучок вдома, якщо жучок вдома на коврі, я його роздавлю, і це зовсім небезпечно і незатишно.
<laughs> Ну, типа, це, це
Erupt, виверження.
вивергатись, так. Окей, я знаю.
Так, ми з Катю тут вже збираємося. Вот, будемо йти додому на обід. Дуже хорошо полежали, повчили англійську, позанімалися йогою, продуктивний ранок. Дивіться, який зонтик красивенький, до речі, прям Мальдів vibes. Дуже гарно. Так, друзі, я вже вдома. Я тут переодіта, бо я ходила е, на англійську мову. Вот. І зараз я вже знову вдома. У нас така адська там спека, що капець просто. Але що я хотіла вам показати? Дивіться, що я читаю. Четверте крило. Коротше, я прочитала вже один, ну, вчора я тільки почала вечором, один розділ, це тридцять сторінок. Вот. І, типу, прикольно, і тут все, як я люблю. Очки, карти, типу, пояснення. Дуже прикольно, типу, як в Грі престолів. От. І легендарна фраза, легендарна, зараз покажу. А, дракон без свого вершника – це трагедія, вершник без свого дракона – це смерть. Все, ідіть думайте. Коротше, е- цікаво. Да, мені вже перших тридцять сторінок було цікаво. Вона така достатньо велика, достатньо важка, достатньо гарна. <laughs> Так. Е- зараз буду теж читати, відпочивати від тої спеки, тому що це капець просто. Там тільки вийдеш на вулицю, тільки порухаєшся, вже все, ти вже вся мокра, потна. Капець, коротше. А ще потім треба Настю мені з тренування забрати, вона попросила, щоб їй скучно не було самій йти, тому ми з вами разом підемо за Настю.
Такі справи. Ще, можливо, <clears throat> вам помітно, що в мене от з цієї сторони, ну отак дивитися, скула ніби напухша отут, ніж тут, типу більше, ніж тут. Мене вкусила якась штучка непонятна, воно мене чухається і воно напухше. Я думаю, може, це комар просто, але що таке взагалі? Що я хотіла розказати, що від цієї спеки в мене розболілась голова. І це взагалі комбо. Спека, немає сил і голова болить. Коротше. Ох, пішла я читати, тому що поки я вам тут все розказую, в мене іде час, бо я маю з Настю йти. Да. Настін лучок. Така вона. <laughs> Нарешті, нарешті взула сандалі, тому що я...
Все, я пішла. Я пішла.
Давай, хорошої тренировки.
Напишеш, коли будеш вже там.
Окей.
Чуєш?
Да.
І на диванчик йди, на перший поверх.
Я так і хочу. Коротше, я їй вговарювала, і мама вговарювала взути їй сандалі, бо вона постійно в кросовках ходить, навіть коли спека, жара якась. То сьогодні вона навіть сама сказала, що взуває сандалі. Так що, коротше, mission completed. Так, ребятулики, забрала оце от щастя <laughs> з тренування. Коротше, так погано себе почуваю через цю жару. Мама каже, що вона теж цілий день себе погано почуває, і це капець просто. Тошнить, голова болить. Це якийсь ужас. У нас тридцять градусів в тіньку, ребята, в тіньку. Оце так-так. Заход номер два на басейн. Nice. Nice.
Колеса.
<laughs> Настя дує круг. Потім ми поміняємося і буду е, дути я.
А, я міняюсь.
Да, ми тут, коротше, з дівчатками. Е, у нас сестринський вайб, ми на цьому, на басейні. Сьогодні другий раз. Ми вже покупались один раз, зараз ми загораємо. А, ти хоч закрила його?
Да, вроде. Я не знаю, чи хорошо.
То вроді, ти що не ціниш свою працю? Так.
Быстро перевіряй.
А де ця фігня? Я поки що розкажу. Коротше, дівчатки, я дуже сильно згоріла, того я в рубашці зараз. У мене обгоріли плечі, в мене обгоріли е, ляшки. Ні, не ляшки, а нижче коліна. Зато в мене попа вся біла. Е, це я так вчора загоряла на пляжі з Катєю. При тому, що я постійно була в тіньку, а Катя була постійно на сонці, але Катя взагалі не згоріла, <laughs> я згоріла. Коротше, пішла я качати круги, ребята.
Ой, ребята.
А як ти дула, в мене вопрос?
В смысле? Ти знаєш, поки його надуєш, то воно взагалі не буде виглядати надутим.
Ні, я в плані того, що не знаєш, де відкривати.
Дивіться, Яна прогресує. Скоро вже надує. А я,
Не зря я йогою займалася, дівчатка.
а я отдыхаю. Не зря я занималась. Бере. Я тоже отдыхаю. Хто працює, той отдыхає.
Там мої пішли покупатися, а я тут рішила позагорати. <laughs> Махаю вам. Вот, коротше, загораю, бо щось мені захотілося покайфувати чуть-чуть, так я розслабилася, бо я поки вляжусь, поки намажусь ес пе ефом, це все, вже півдня пройде. <laughs> От, так що я не належалась, я вирішила, мені треба вилежатись. От, а Настя там пішла плавати з дівчатками. Взагалі, по-хорошому, нам би ще пофоткатись, але я хочу трошечки зачекати, поки, можливо, люди відсіяться. Я надіюсь, що це станеться, тому що мені для моїх фоток потрібен, ну, відносно пустий басейн. А, і ще я придумала один ракурс, коротше, показую вам. Вот тут я хочу от звідси, де я зараз знімаю, е, типу, сфоткати, попробувати, щоб Настя стала от тут от. І, е, типу, я з гори якби можу взяти її на зум, е, а можу і просто, типу, на звичайну зйомку. Ну, коротше, хочу подивитися, який ракурс вийде. Ще тут є волейбольна площадка. Ми минулий раз так і не пограли, в цей раз можна буде попробувати пограти в волейбол. Тільки трошки жара спаде, щоб я ще більше не спеклась. Йдемо в волейбол грати. Я надіюсь, що я ще більше не спалю.
Аллилуйя.
Пішли, поки він не відплив.
Йдемо туди, попробуємо.
Та там якісь ці, блін, ребят. <laughs> Ні, ну в воду лізти там не варіант, бо там якісь непонятні.
Може, полотенце знімеш? Давай, давай. О!
Our hearts are free, so tell me what's wrong with feeling.